28 листопада у Славутицькій гімназії «Крокус» відбувся тренінг зі стресостійкості, резильєнтність, психологічна стійкість та кризова адаптація. Участь у тренінгу брали педагоги та фахівці психологічної служби закладів освіти міста. Тренерка Анна Петрова ознайомила присутніх з необхідними інструментами та навичками для подолання стресу та підвищення рівня психологічної стійкості. Педагоги навчилися надавати емоційну підтримку учням. Завжди, а в нелегкі часи особливо, ми маємо дбати про власну безпеку та психологічний стан. Адже війна та її наслідки негативно позначаються як на дорослих, так і на дітях. Тренінг відбувався в рамках проєкту «Провідники змін» від громадської організації «Фонд Маша», що була створена у 2020 році для допомоги жінкам та дітям, постраждалим від різних проявів насильства. Наразі фонд реалізує 5 проєктів: «Успішна», «Незламна», «Смілива», «Незламна мама» та «Провідники змін». Учасники тренінгу ознайомилися з поняттями стресу, стресостійкості, травматичної події, обговорили вплив війни на дітей та дорослих, поповнили скарбничку технік самодопомоги. Опрацювали модель «Світлофор», яка характеризує різні емоційні стани. Дякуємо тренерці Анні Петровій та громадській організації «Фонд Маша» за навчання та розвиток, адже учасники тренінгу отримали корисні знання, задоволення від живого спілкування та позитивні емоції.